Всім привіт! Ви на каналі Performance Girl, де я розповідаю дуже багато цікавого про гру The Sims 4. І сьогодні я вирішила побудувати разом з вами дуже затишний, такий домашній, комфортний будиночок. Це буде дуже нетипове відео для мене, нетипова побудова, бо зазвичай я будую в стилі модерн, а тут мені дуже захотілося чогось такого домашнього, затишного, ніби у бабусі на дачі. Ось я цей будиночок так і назвала на дачі, бо він для мене саме з цим якось і асоціюється. Я дуже хочу його зробити максимально зеленим, таким комфортним. І тому я його обрала, в принципі, для будування міста з доповнення за міське життя, для того, щоб повністю передати атмосферу цього будиночку. Я вирішила додати нестандартне рішення для нашої вхідної зони і зробити там затишну зону для відпочинку. Тому обрала не просто якийсь дах чи балкончик зробити там, а саме використати паркан для того, щоб зробити там таку штучечку. І ви зараз зрозумієте, для чого вона мені буде потрібна. І щоб ця зона була достатньо комфортною для моїх сімів, я вирішила все-таки ще на одну клітинку подовжити її. Ось ви бачите, як це будую, можете повторити, дуже прикольний лайфхак, я думаю, буде для багатьох. Я додаю вікна, я їх об'єдную за допомогою клавіші Alt. Тобто, якщо ви натискаєте Alt, ви можете розміщувати ваші вікна поза сіткою, яка зазвичай дозволена в Sims. Мені хотілося об'єднати всі ці вікна в таке ніби велике одне єдине вікно на першому поверсі і додати звичайних таких вікон, в принципі, стандартних, на другий поверх. І, звісно, під наш дах, ніби там якась схована кімнатка під дахом нашого будиночку. Кольорову гаму нашого будиночку я вирішила залишити досить такою стандартною, класичною, просто обравши білий і чорний колір. Так як я хочу застосовувати дуже багато зелені, я не хочу, щоб це якось контрастно вибивалось чи було занадто, тому, мені здається, білий і чорний колір ідеально буде вписуватися. Ну а далі переходимо до найцікавішого, це, звісно, озеленення <laughs> нашого будинку. А поки ти дивишся це відео, будь ласка, постав лайк та не забудь поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати жодних нових відео. І так, зелень я додаю з квіточками у вигляді невеличкого такого паркану. І фішка мого будинку буде в тому, що ось цей дах в передній частині вхідній будиночку я буду застосовувати як місце для нашої виноградної лози. Я так собі уявила, що буде дуже круто Якщо по цій штучці буде в мене якось рости, як лоза винограду. Мені здається, це так атмосферно, це так красиво в реальному житті. Якщо б в мене був будиночок, я б обов'язково там так зробила, бо це супер затишно і взагалі я такого всім ще ні в кого не бачила. Мені здається, що це прям вау-вау ідея. Як вам? Напишіть в коментарях. Єдине, що навіть застосовуючи BB Move Object, якщо хтось не знає, то це супер код для того, щоб розташовувати будь-які об'єкти поза сіткою в Sims в будь-якому місці, то навіть цим чіт-кодом все одно важкувато розташувати саме ось на даху цьому будиночка цю лозу, бо дуже-дуже вітки винограду зіскальзують якось, і це було незручно, я це робила довго, але головне ж це результат, а результат там просто супер. Мені так подобається. Також обов'язково я додаю збоку для того, щоб все це виглядало досить поєднано, ніби там реально росте так виноград, і він ніби окутує нашу вхідну зону. Також я вирішила використати оцю зелень, здається, з доповнення старшою школою, для того, щоб закрити цю частину і не додавати туди прям занадто багато винограду, який буде вибивати зі стилю, а додати ніби там також продовження якоїсь зелені. Може це виноград, може ні, але воно круто закриє ту зону, в якій я планую зробити зону відпочинку, і при цьому впишеться і не буде занадто якимось яскравим. Ось так це все виглядає. Мені здається, досить органічно і непогано. До речі, хочу нагадати вам про те, що ви завжди можете підтримати мою діяльність своїм донатом. Для невеличких українських каналів це завжди виступає супер мотивацією робити більше контенту. Тому давайте підтримувати український контент і допомагати в його розвитку. Карту для підтримки ви завжди можете знайти в описі під моїми відео. Що ж, ось така в нас зона виходить. Також я вирішила додати трошки знизу ще, бо там я хочу, щоб в мене сиділи сіми, і їм було там також затишно і також красиво це виглядало і від першого обличчя сіма. Так, вам не почулося, я дуже часто насправді граю від першого обличчя, роздивляюсь різні види, особливо Сулані, ви знаєте, що це мій найулюбленіший острів, найулюбленіше місце, найулюбленіше доповнення. Тому я люблю роздивлятися різні пейзажі. Якщо ви ще жодного разу так не робили, обов'язково спробуйте подивитись хоча б на ваші міста в Sims від першого обличчя, від обличчя ваших сімів. На дах для більшої атмосфери я вирішила додати такий декоративний димар. Він має вписатися в дизайн цього будиночку, тому я дуже-дуже детально підбирала по кольорах, щоб все виглядало поєднано і не вибивалось. Мені здається, ось цей взагалі ідеально туди пасує. Так, тепер мені залишилось обрати супер якісь гарні меблі і Бажано, щоб вони співпадали з моєю виноградною гілочкою. Тому я дуже зраділа, коли побачила ось ці такі невеличкі крісла, диванчики з плетеними елементами, ніби вони також створені з цієї нашої гілочки лози. Дуже подобається мені такий стиль меблів для вулиці, особливо для вуличних меблів, на балкончик чи на нашу зону відпочинку. Тому вони сюди дуже-дуже гарно вписуються і підходять, і влаштовують всі мої фантазії <laughs> стосовно цього місця. До речі, меблі ці, здається, з доповнення Сулані. Ну, не дивно, чому я його так обожнюю. Також обов'язково туди додаю декоративний стіл, але хочу туди поставити побільше квітів для того, щоб наші сіми не залишали там постійно тарілки. Це прям якийсь треш в Sims, коли вони не хочуть їсти просто за столом, який створений для того, щоб там їли сіми, а обов'язково пруться на вулицю і залишають там всі свої тарілки, чашки, пляшки і все таке подібне. В кого таке було і кого це також дратує, <laughs> обов'язково маякніть в коментарях, щоб я зрозуміла, що я не одна така. Тепер переходимо до будівництва ще однієї цікавої зони в моєму будинку. Це буде тераса, на якій я хочу, щоб їли мої сіми на свіжому повітрі. Мені здається, в будь-якому дачному будинку обов'язково є ця зона. Якщо я не помиляюсь, це називається альтанка. Я б назвала це просто бесідка, але напишіть мені в коментарях, як це правильно називається, бо тут я реально не знаю. Тому виправляйте. Так, в моїх ідеальних думках я ще маю надію на те, що мої сіми все-таки будуть їсти в тій зоні, в якій мені хочеться, а не за тим декоративним столом. Ну, подивимось, наскільки вони <laughs> здійснять мої фантазії і не будуть їх порушувати і мене дратувати. Обов'язково стіл мені захотілося круглої форми. Завжди, мені здається, я в таких місцях додаю стіл саме круглої форми, не знаю, звідки такий фетіш. І меблі у мене були білі, стандартні для того, щоб вони підходили, але я не хотіла, щоб все було занадто білим, тому вибрала з такими зеленими подушками. До речі, завжди на такі столи, на тумби в Sims, та й в реальному житті я застосовую цю тарілочку з фруктами. Мені це так подобається, в мене навіть на кухні в реальному житті також стоїть така тарілочка з фруктами. Чи є у вас така, чи одній мені таке подобається? І, звісно, найголовніша прикраса з доповнення з весільними, моя весільна історія називається доповнення, і там ось такі красиві декоративні штучки є. І саме вони ідеально завершують весь цей образ і весь цей дизайн. Для мене це прям супер підходить, бо я ж хочу все зелене. Майже закінчили. Залишаються лише деякі елементи, які допоможуть нам завершити весь цей дизайн. Це, звісно, плиточка, яку я додаю, для наших зон. Це забарвлення для нашого фундаменту, яке я хочу, щоб співпадало з дахом, тому я обрала саме такий чорно-білий варіант. І я вирішила додати мою улюблену виноградну лозу ще й біля вікна. Ну, ніби в мене там закінчується плетіння мого винограду. Ледве не забула про вікна зі зворотньої частини будинку, без яких будинок точно мав би незавершений вигляд, тому обов'язково їх додаємо. Під цим віконцем я вирішила додати невеличкий балкончик, яким чином я його зроблю, просто додавши туди наш паркан. Ось такий біленький, щоб не вибивався. І вгадайте, що я хочу додати? Звісно, зелень. Мені мало. Я хочу, щоб на дачі було багато квітів і багато зелені. Тому ось тут під віконням у мене також буде зелень. Сподіваюсь, вам я не набридла зі своєю зеленню. Звісно, вікна на перший поверх, бо я хочу, щоб це приміщення було максимально світлим. Нагадую про альт, за допомогою якого я можу розташовувати мої вікна поза сіткою. І деякі елементи, які завершать дизайн мого будинку. Звісно, не забуваємо про світло, яке буде дуже гарно виглядати ввечері і підсвічувати ваші будинки. Навіть невеличкі ліхтарики, розташовані по території вашої зеленої зони біля будинку, на самому будинку, на стінах та навіть в самому будинку, додадуть вашому інтер'єру більш завершений вигляд, більш живий вигляд, ніби там реально хтось живе. Бо в Sims є така штука, коли будуєш занадто мало елементів і здається, ніби там ніхто не живе. Знаєте, як помешкання, в якому немає жодного затишку. Ось ліхтарики всілякі на стіни дуже класно вирішують цю проблему. Мені сподобався цей диванчик, і я вирішила його замінити, бо він ніби з пледиком таким і такими подушками, і так реально ніби бабуся на дачі. Ну ось наш готовий будиночок. Як вам? Я дуже чекаю на ваші коментарі, чи сподобався вам такий стиль, зовсім нестандартний для мене, чи ні. А також дуже чекаю на вашу підсказку, що ви хочете побачити ще в моїх наступних відео. Не забувайте підтримати його своїм лайком та коментарем, щоб його могло побачити якомога більше фанів Sims. А зараз моє найулюбленіше вигляд від першого обличчя в моїй найулюбленішій зоні з виноградом. Хіба це не кайф? Як мені подобається! До зустрічі в наступних відео!